Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми.
У центрі міста, на майдані, в серці країни, мов пітьмі, навіки душі відлетіли, там 100 героїв полягли.
Грудьми повстали, захищали на мирне небо спів птахів, і до останнього стояли, аж поки ангел прилетів.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Майдан героїв з почестю ховає.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Небесна сотня, вас навічно до себе в рай Господь забрав, але назавжди залишились в серцях народу, що постав.
Цілу Вкраїну затуляли ви собою, самі, беззахисні, на площі у вогні. Ридало небо, рвалося надвоє, бо ще не бачило подібної брехні.
Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях. Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишалась у віках.
За що країні стільки болю? Чим заслужили ми усі? У небо йдуть нові герої, молитви ллються на весь світ.
Небесна сотня дивиться на нас із вірою, надією, любов'ю. Про Україну всім подбати час. Вона горить і подвигом, і кров'ю.
Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.